Вчора зробила нову зачіску. Сьогодні вже пишу нову візитку. Все, що потрібно знати про мою актуальність, сучасність. Пишу візитку, а вона якась грустна виходить. На все, що я хотіла сказати, що рік був безумовно важкий, чесно кажучи, найважкіший в моєму житті. І під кінець року в мене не залишилося жодної ілюзії щодо себе. Я зіштовхнулася зі своїми темними сторонами. Знайомство було неприємним. Зате, а у нашої людини завжди є зате, я радо познайомлю вас зі всіма своїми жінками, що я їх знайшла на знімальному майданчику. Акторка Капанадзе Лія. До зустрічі!